Бійці батальйону «Херсон» успішно вийшли з оточення в Іловайську та повернулися додому. У Херсоні хлопців зустрічали на площі Свободи. Понад півтори години близько тисячі людей чекали своїх героїв, не приховуючи хвилювання, а головне – радості від повернення більшості бійців додому.
Ой, вы знаете, дрожь по телу идет, серьезно. Не хочется даже ни телевизор, ничего смотреть, только лишь бы их встретить, посмотреть на них, какие они, что они, поприветствовать и сказать, что мы их очень любим, что мы за них очень переживали.
Я дуже рада, що є такі в нас мужчини, які захищають нашу рідну Україну, нашу землю. Будемо триматися.
Сьогодні тут з самими гарними емоціями повертаються наші хлопці. На жаль, поки не всі з'ясовано, де знаходяться, там по 5-6 особах поки немає інформації, але гарно те, що повертаються живі, здорові, це головне. Тому чекаємо на зустріч і сподіваємося, що, знаєте, що вони залишаться все ж таки відбувати службу тут у нас в Херсоні.
До зустрічі ретельно підготувалися. Море квітів, солодощі, шампанське, прапори України та плакати зі словами підтримки мали продемонструвати хлопцям, як сильно їх чекали та переживали за них. Звичайно ж, найбільше хвилювання у рідних. Альона чекає одразу двох братів – рідного та двоюрідного. Щастя скорої зустрічі після довгих днів без зв'язку і будь-якої інформації важко навіть уявити.
Надо было нас вчера снимать. Говорю, мы узнали эту новость, мы были в кафе, мы здесь пили кофе, мы плакали, бармены плакали. Я подходила, бармены плакали, текли слезы у них. Это вообще, когда он позвонил, просто связи очень долго не было. Мы ждали связи там сколько, 4 дня, у нас вообще не было даже отзвонов, даже примерно мы не знали. И вчера мы узнали, что последний раз его видели 2 дня назад, вот когда начали бомбить эту колонну. И то есть после этого никто не видел. То есть мы уже вчера в 7 вечера сидели, вообще не знали куда, потому что мальчики отзваниваются хоть где-то. Да, и в 7 часов наконец отзвонился, и они вдвоем, и родной, и двоюродный, вдвоем возвращаются.
Під'їжджаючий автобус з бійцями зустріли скандуваннями «Герої», «Дякуємо» та навіть міліцейським духовим оркестром. Люди не приховували емоцій, було багато сліз, обіймів і, звичайно ж, радості. Попереду бійців батальйону «Херсон» очікує реабілітація. З ними працюватимуть медики та психологи, адже жах Іловайського котла важко уявити звичайній людині. Варто сподіватися, непідробна вдячність херсонців та радість зустрічі стануть потужною підтримкою для військових.